Телефон престижа раньше такий был классный.
Вообще.
Есть у вас?
Уже не, на жаль, на жаль.
Ну что вы за магазин тогда такие предложили?
Хорошо, а що у вас є з бюджетників, таких нам мальчику треба вот в школу собрать подальше?
Meizu.
На вираз?
Да, да, на вирос щось.
Да. Xiaomi есть?
Є Xiaomi, тільки айфони є у нас.
Xiaomi iPhone, да?
Redmi Pro.
Самое главное, чтобы хорошо фоткал, потому что... Не, не, не.
Там у нас є свої рамси з одним журналюгою, і нам треба хороший телефон.
Угу.
Да.
До мене приходили «Українська правда», брали, да, фотоапарати. От оце кращий варіант в цьому сегменті.
И сколько денег?
п'ятдесяточку.
пятьдесят
П'ятдесяточку.
Да.
Це в копейках.
В гривнях.
Гривні.
Чуєш, може?
п'ятдесят гривень? Не, хоро... Да, да п'ятдесят гривень.
Нема стільки грошей, у нас пай тільки в наступному місяці буде.
п'ятдесят гривень.
Ну, це п'ятдесят гривень, ти не... Давай якісь десяточку, о, дивись. Овцант. Можна?
Що, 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 що? Ексклюзив, вживаний телефон, і тільки з, з рук. Тільки що реально хороший екземплярчик попався, вам реально повезло. Дуже сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, батарея почти соточка, ну шістдесят вісім.
Скільки грошей буде?
Так що я не знаю, якщо ви вже не соглашаєтесь, то а де вам ще в житті так повезе?
Та все, я.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.